Всіх вітаю! Учора ми сходили разом на мітап, який був організований Interaction Design Foundation Торонто, і зрозуміли кілька речей. По-перше, ми практичні, прагматичні, меркантильні десь.
И злые.
Так.
Оказывается, мы еще и злые, и бизнес-ориентированные дизайнеры. И дело здесь в том, что мы мыслим категориями не только лишь удобства пользования конечным пользователем, но э, категориями бизнеса и их целей, их бизнес-планов, их бюджетов
І всього іншого.
и всего іншого.
Давайте почнемо з того, хто ми такі і чому ми маємо якесь право хоч щось тут говорити про дизайн. Я Катя, у мене дев'ять років досвіду в дизайні, все починаючи з графічного дизайну, поліграфії, всього цього, плавно перейшло в продукт, і останні п'ять років я вже працюю на продуктах, а займаюся їх розвитком і знаю, про що я кажу. Я знаю, що хоче бізнес і що хоче користувач.
Я Саша, у меня восемь лет опыта э, в дизайне. Приблизительно все время это работа в агентствах и на фрилансе. Э, в том числе как минимум на трех проектах с инвестициями в сотни миллионов долларов.
І так, поїхали. А почнемо з такого опису вчорашнього мітапа. На ньому було присутньо так з десяток десь людей, двоє з яких були студентами ай ті-факультету, здається, Торонто, так?
Да, университет Торонто.
І один з них підняв досить таке цікаве питання, не знаю. Ну, мені воно не дуже було цікаве. А він підняв питання про етичність дизайну, про user-centered design and human-centered design. Він їх протиставляв і говорив, що ми повинні відмовитися від user-centered design і перейти до human-centered design.
Да, но в первую очередь, мне кажется, стоит определиться с терминологией, что из себя представляет U C D, что такое H C D. U C D, в первую очередь, мы ориентируемся на человека как на клиента, как на потребителя нашего сервиса, услуги, чего бы то ни было, товара. А в H C D, Human-Centered Design, мы ориентируемся на человека как на человека, с учетом его эмоций, с учетом его потребностей, с учетом его э, человеческого отношения.
Ми прагнемо зробити людину кращою версією себе. Тобто це human вищого сорту <laughs> повинен стати.
Чому ні?
Ну нет, ну это просто развивающее приложение, а не этот самый, а не... Э...
Ну, те, як при... підносили цю інформацію там, то ми повинні...
По крайней мере, да, да, действительно, э, этот товарищ э, предполагал, что, да, human-centered design должен делать человека, должен заботиться о человеке, о его ментальном состоянии и так далее.
Да. Мені здається, що в цьому всьому є якась така маленька доля правди, тому що зараз маркетинг пішов в сторону емоційного дизайну, і маркетологи користуються нашими емоціями, починають користуватися ними ще більше для того, щоб нам продавати це. І всі кажуть, що бренди повинні мати, викликати у користувачів правильні емоції, щоб вони за ними йшли.
Мне кажется, мне кажется, это всегда так было, но, но мы...
Але це просто зараз цьому увагу при... почали приділяти людським емоціям. Але так, та ж Кока-Кола, реклама на Новий рік. О.
Конечно, создание уюта, создание какой-то праздничной атмосферы, конечно же, упор на то, что э, праздник к нам приходит.
Так. А, хоча на самому мітапі це питання взагалі не піднімалося, вони більше розмовляли про готові digital-продукти, зокрема про Instagram, і чому в Інстаграмі зроблений гарний user experience, коли людина просто скролить рілси, займається цим infinite скролінгом, а в той же час досить поганий human experience, якщо
Потому что, да, потому что Infinite Scroll вроде бы как, вроде бы как приводит к doom скроллингу. Э, и мы, как дизайнеры, ориентированные на human-centered design, мы должны э, проектировать интерфейс таким образом, чтобы давать человеку, я даже не знаю, как это, я даже не знаю, как это сформулировать на самом деле, потому что что именно мы должны давать человеку, чтобы препятствовать конечным пользователям, препятствовать потреблению продукта нашим конечным пользователям.
розвиватися
То есть мы должны проектировать интерфейс таким образом, чтобы человек, который легко э, начинает заниматься думскроллингом, бесконечным пролистыванием этих самых э, постов, новостей, чего бы то ни было.
не сидів.
Э, и вместо этого мы должны напроектировать так, чтобы он взял и отложил это устройство, чтобы он прекратил пользоваться продуктом и чтобы он занялся чем-то другим.
Мені здається, що тут дуже погано розуміється взагалі, як працює цей бізнес і що application и бувають різних типів. Бувають application и для розвитку, бувають application и для
Для того, чтобы прожечь свое свободное время, для того, чтобы получить быстрые эндорфины, допамины и, э, и соответственно, у них модель, модель поведения, э, боже, модель монетизации совершенно э, разная, потому что э, Инстаграм зарабатывает на количестве просмотренной, показанной рекламы, а, э, например, приложение для, я не знаю, какого-нибудь там mindfulness или э, для развития как Курсера, например, да, они, они за, зарабатывают на их модель, бизнес-модель — это подписка.
Та, та ж Так. І тут вибір людини. Да. Для, да, для I Q, развития I Q есть.
Э, их бизнес-модель, ну, допустим, не...
Наприклад, той же самий Duolingo, у нього підписка. Ти... У нього є і реклама, і підписка. Це розвиваюче.
И реклама тоже?
А, так, це розвиваючий application, ти можеш ним користуватися, і іноді тобі буде показуватися реклама, в тебе будуть якісь ліміти по твоїм бенефітам.
Ну, почему бы и нет.
А можеш заплатити за підписку і і користуватися цим application ом без реклами, без відволікання. Ну, і так, і так.
А, то есть у них можно пользоваться с рекламой за бесплатно или заплатив деньги, но при этом без рекламы.
Так. Так, ну ти все, все одно платиш.
Окей, да.
Мені здається, що всі наші application и, які є в сучасному світі, ми все одно за них платимо. Але оплата може бути або грошима, або грошима, або нашим часом.
<laughs>
А,
Да. Пауза. По-моему, поэтому, по-моему, здесь нужно остановиться и выдохнуть. <laughs> Также э, ребята озвучили, что вот можно было бы, цитата, можно было бы взять э, на себе, у себя на коленке, э, придумать э, какой-то способ, как, как улучшить продукт, а потом прийти в офис и сказать, мол, ребята, мы сделали все хорошо и все правильно, а у вас все, соответственно, нехорошо и неправильно.
да. То,
Э, например, Uber приводили в пример, ну, вроде как можно прийти вообще в любую компанию, в любую контору. Тим Хортон, у нас стояла на митапе огромная, не знаю, трехлитровая коробка их кофе. Вот, и, значит, в качестве примера он взял, значит, приподнял эту коробку и говорит, вот, вот, значит, вот товар, мы можем придумать, как сделать его лучше. Это похоже на полную ерунду на самом деле.
так, тобто дивіться, є команда спеціалістів, яка розробляє продукт. Їх там п'ять, десять, п'ятнадцять людей, які по вісім годин кожного дня і на своєму якомусь підсознаному рівні кожного дня, коли ріжуть салат на кухні, вони думають про свій продукт, вони в нього повністю...
Изо дня в день. Это ты сейчас говоришь о том, как ты работаешь.
Вони в нього, вони займаються...
Они погружены в продукт, они полностью погружены в исследования, в, в доведи...
Так. Вони живуть цим продуктом, а ми, сидячи десь там на колінці, зможемо зібрати і вирішити ті проблеми, які вони чомусь пропустили.
Да.
Мені здається, це підход, підхід більш такого початкового рівня, утопічного рівня, до цього ми якраз підходимо, тому що, ну...
Потому что вряд ли получится на самом деле, не погрузившись, не изучив ни аудиторию, ни бизнес-процессы, ни даже, возможно, если мы говорим о, не о цифровом продукте, а о э, реальном.
Але це трохи річні, різні речі. Реальний продукт, фізичний і цифровий – це взагалі різні речі. А вони там їх порівнювали як одне і те ж саме. Підходи до проєктування одного і підходи до проєктування іншого, вони різні, тому що ці продукти проходять різні цикли перед тим, як дійти до кінцевого користувача. І тут, знаєте, така повна відірваність від, від реального світу, від того, як це відбувається.
Или, возможно, это у нас такая специфика. Или, возможно, это те процессы, с которыми сталкиваемся мы здесь, в смысле мы, мы с тобой на нашей практике, которая основана все-таки в первую очередь на украинских реалиях.
Угу. Ну, у мене продукти в США, і там також такі ж самі реалії.
Ну да.
За п'ять років там є бізнес-орієнтування, ми звертаємо увагу на наших користувачів, ми хочемо, щоб їм було зручно користуватися інтерфейсом, але в першу чергу ми вирішуємо проблеми бізнесу, тому що якщо...
В первую очередь.
Ну, дизайн – це про вирішення проблем. Іноді проблема є в користувача, але користувачем може бути бізнес, різні моделі. Наприклад, у мене це бізнес, користувач кінцевий. Бізнес замовляє у бізнеса щось. І є менеджер.
Да, это би ту би модель называется.
Так, але я пробую простішим, простішою мовою пояснити це, без різної термінології. Мені сказали, що я розмовляю так, як я з іншої планети. <laughs> На...
Тоже верно, да. На какую аудиторию мы ориентируемся сейчас.
А, тому я пробую. Так. А, тому чим простіше, тим іноді краще. А, так ось, і говорити, що все потрібно робити для людей, це утопічна модель, яку я б хотіла, щоб він був. Я б хотіла жити в світі Стартреку вже, коли ти можеш займатися тим, чим хочеш, і в тебе немає зарплатні, немає ренти, нічого.
Подводя итоги, стоит сказать, что в первую очередь мы ориентируемся на бизнес, мы ориентируемся на, по крайней мере, в нашей практике, опять же, в нашем реальном мире, не в теории, не на курсах, не в э, университетских лекциях. Мы ориентируемся на бизнес, мы ориентируемся на достижение его целей, на какими бы они ни были, расширение аудитории, повышение продаж э, и интересы пользователя, конечного пользователя, они у нас, конечно же, должны быть учтены, но они должны быть учтены для того, чтобы создать более комфортный опыт пользователя для потребления нашей услуги, чтобы эту самую услугу потребляли больше, чтобы продуктом больше пользовались, дольше, чаще, чтобы его советовали другим людям.
Нашого продукту.
Ах, какая красота, какая удобная штукенция, и как она мне помогла. А не для того, чтобы сделать этот дизайн этичным, чтобы наоборот сказать пользователю пятнадцать минут поигрался, а теперь давай за работу. Отложи, значит, наш продукт, он тебе там не позволит как-то им пользоваться, он тебя каким-нибудь образом заблокирует или сделает опыт пользователя неудобным, и ты должен будешь переключиться на что-нибудь другое.
Мені здається, тут якраз не дуже таки етично виходить, знаєш, ми, а, згідно того, що обговорювали про етичність, ми змушуємо користувача ставати кращою версією себе і не зважаємо на його потреби. Ми повинні е, від'їбатися від людини <laughs> і дозволити їй робити те, що вона хоче.
Да.
Якщо вона скачала Інстаграм і сидить в цій ленті рілсів, вона хоче там сидіти, це її вибір, вибір людини. Якщо вона грає в ігри п'ять-десять годин в день, це також її вибір. Вибір кожної людини, який application йому встановити, і ось це нав'язане, ставати кращою версією себе, воно ну, нав'язане. Можливо, краща версія мене може валятися на дивані п'ять-десять годин на день і жити в своє задоволення. І це я вважатиму кращою версією себе. Тобто немає якоїсь однієї точки, куди ми повинні спрямувати
К чему мы должны стремиться все, все вместе, без учета.
особливостей кожної людини, кожного кастомера. Комусь корисний Інстаграм, а хтось, хто його не хоче встановити, він встановить собі, не знаю, якийсь application. У мене Інстаграм, <laughs> тому я не знаю.
На этом, пожалуй, мы заканчиваем наш микроликбез по противостоянию утопии и реального мира, по противостоянию бизнес-целей и каких-то достаточно утопичных, идеализированных, что ли, моделей поведения как пользователя, так и бизнеса. И
І ми в цілому за реальний підхід для реального світу. Без утопічних думок. Ми хочемо зробити нашим користувачам гарний досвід, але про бізнес не потрібно забувати за те, хто за це все платить.
да, кто заказывает.
І хто платить по нашим рахункам.
Да, пожалуй, это все.